Якщо ви під'їжджаєте до містечка зі сходу, вам передусім кидається у вічі тюрма, найкраща архітектурна прикраса міста. Саме ж місто розкинулось внизу, над сонними запліснявілими ставками, і до нього доводиться спускатися по тихому розлогому шосе, загородженому традиційною заставою. Володимир Галактіонович Короленко. Історія мого сучасника. Історія центральної вулиці нашого міста розпочалася приблизно тут, біля східного передмістя. Найкращий архітектурний витвір тоді невеличкого провінційного містечка зберігся і понині. Щоправда, відтепер немає ані застави, ані вартових. Набувши за півтора століття привілея називатися головною, ця вулиця відтепер набагато ширша та довша за те колишнє шосе, від якого й розпочав історію свого сучасника учень гімназії Володя Короленко. Саме від слова «шосе» і походить найперша назва центральної вулиці, яка з'явилась на карті Рівного всередині 19 століття. Прокладене через місто шосе задля сполуки Києва з Брестом в межах Рівного стало називатися вулицею Шосовою, що цілком відповідало її призначенню. Маючи в довжину близько 3 кілометрів, Шосова вулиця з'єднала східне передмістя, відоме рівнянам як Грабник, з передмістями Воля та Америка, що на лівому березі річки Усті. Від в'їзду до в'їзду – так називали рівняни межі центральної вулиці міста, яка після назви Шосова змінила ще декілька назв. Бідна вулиця. Протягом одного тільки півстоліття її назву змінено 6 разів, але української назви ця великомучениця так і не дочекалась. Улас Самчук. Сентиментальна подорож. 4 роки не дожив відомий український поет до того дня, коли головна вулиця непривабливого провінційного містечка все ж таки отримала справжню українську назву. Згідно історичних довідок, після назви Шосова на початку нинішнього століття вулиця називалась Клевенською, Романівською та Короленка, в залежності від влади, яка мала тенденцію змінюватися, іноді навіть по кілька разів на рік. 19 вересня 1921 року, згідно мирного Ризького договору, місто Рівне та Рівненщина стала складовою частиною буржуазної Польщі. Центральна вулиця була перейменована на вулицю 3 травня на честь польської конституції, прийнятої в 1765 році.
Вулиця 3 травня проіснувала до 4 грудня 1939 року, коли західноукраїнські землі, а в їхньому складі і Рівненщина, відійшли до території Радянського Союзу. 20 серпня 1941 року значна частина українських земель була включена до складу так званого Рейхскомісаріату Україна з центром в місті Рівне. Головна вулиця міста за всіма правилами німецького правопису та відповідно до чужорідної ідеології стала називатися Гітлерштрасе. Згодом її перейменували на вулицю Німецьку. А по звільненні міста від німецько-фашистських загарбників вулиця отримала у назву ім'я ще одного вождя, ще однієї ідеології – Йосифа Сталіна. Ім'я ж першого вождя пролетаріату Володимира Ілліча центральна вулиця нашого міста носила з кінця 50-х до початку 90-х років, переживши в цей період найбільші та найграндіозніші будови, забудови і перебудови. Проте після останньої вулиця нарешті отримала справжню українську назву, обминувши імена вождів, ідеологів та політиків. Та чому вулиця називається Соборною?
Тому що собор стоїть.
Та чому вулиця називається Соборною?
Ви знаєте, я навіть не знаю.
На честь чого, не знаєте?
Ні, не знаю.
Наверное, собор стоїть. Соборної України, так, наскільки я пам'ятаю по історії. По-моєму, так.
А коли ви вчилися в школі, ви вчили історію Рівного і Рівненщини?
Ні, не було тоді. Ми Радянського Союзу вчили.
Проте історія – це не лише кілька сторінок з шкільного підручника, хоча слід не лише зауважити, а й наголосити, що підручника з історії саме нашого міста ще ніхто і ніколи не бачив. А ви вчили в школі історію міста Рівне? Чи Рівненщини?
Ні, не вчив. На жаль, не вчив.
А хотіли
Хотів би, але вже пізно.
А ви вчили в школі історію рідного міста чи Рівненщини?
Коли ми вчилися, такого ще не вчили.
В лютому 1923 року в міській тюрмі на вулиці 3 травня було катовано 14 мирних селян, звинувачених у зв'язках з комуністичними та радянськими установами. 21 рік по тому, в лютому 44-го, на території міської тюрми були здійснені масові розстріли мирних жителів Рівного та військовополонених. Тіла загиблих ховалися прямо на подвір'ї. Пам'ятний знак на честь трагічних подій було відкрито у 1967 році. Саме після війни для нинішньої вулиці Соборної, а тоді Сталіна, почалося нове життя. 10 квітня 1945 року обком КПБУ та Рівненський обласний виконком видав постанову про відбудову та реконструкцію міста Рівне. Центральна вулиця була першим пунктом цієї постанови та першим об'єктом благоустрою.
Тоді ж, наприкінці 40-х, було прийнято рішення про вшанування пам'яті загиблих героїв, які захищали наше місто в роки Першої та Другої світових війн. Одним з найперших було ім'я воїна-інтернаціоналіста, серба за походженням Олеко Дундича. Саме в цьому будинку у смутні 20-ті розміщувався штаб 36-го кавалерійського полку, на чолі якого і пішов в останній бій Олеко Дундич. Героя, який захищав наше місто, поховано на території тодішнього саду князів Любомирських, який згодом перейменували на сад імені Шевченка. У 1957 році на могилі Червоного Дундича був встановлений пам'ятник погруддя. Сад імені Шевченка перейменували на парк відпочинку, зберігши йому при цьому ім'я українського класика. У післявоєнні роки, в роки великих реконструкцій, великомучена центральна вулиця міста, дедалі відновлюючись, набувала характерних рис соцреалізму, згідно чого старенькі одно-двоповерхові будиночки були пережитком минулого. Вулиця піднімалась з руїн, змінюючись не лише у висоту. Її ширина, на відміну від колишніх 17, відтепер становила 30 метрів. Країна відновлювала зруйновані міста, будувала нове житло, освоювала технології зрошувальних та осушувальних систем, а тому високо зростала потреба у нових спеціалістах. У 1959 році в Рівному почав працювати переведений з Києва Інститут інженерів водного господарства, головний корпус якого зайняв почесне місце на центральній вулиці міста. Згодом з'явився ще один навчальний заклад – кооперативний технікум. Проте, ще на початку ХХ століття освітянські заклади на центральній вулиці міста будувалися за винятковим принципом. Якщо казати простіше, то їх там просто не було. Винятковою стала лише єврейська змішана гімназія «Освята», навчання в якій велося польською мовою. У нинішній час це місце зберігло своє первісне призначення, адже тут знаходиться міський відділ народної освіти, а донедавна вечірня школа з рідною мовою навчання. Найважливіші ж громадські установи, яким і належно було розміщуватися в центрі міста, незалежно від того, хто є представником володарюючого уряду, почали з'являтися тут ще в 19 столітті, коли вулиця остаточно затвердила за собою статус центральної. У період польської окупації приблизно на цьому місці знаходився міський магістрат, головний орган самоврядування міста. Ще один керівний орган міста, яке належало вже іншій державі, з'явився тут в середині 50-х.
Місто Рівне, як край партизанської слави, останню шанував та пам'ятав своїх героїв. А тому перед міськвиконкомом у 1970 році був зведений пам'ятник Герою Радянського Союзу Миколі Кузнєцову. А від початку 90-х почали згадувати і інших героїв, які також віддали своє життя за Україну, виборюючи хто волю, хто незалежність, хто світле майбутнє. Пам'ятник чи то пам'ятний знак, на місці якого стояв колись Микола Іванович, був встановлений у 1994 році. Ось так, загиблим за Україну, без прізвищ, імен, звань та національностей. Пам'ятаймо. Їй випала честь бути центральною вулицею нашого міста. А це не лише нести те первинне призначення сполуки між Києвом та Брестом. У різні часи, за різних влад та можновладців, вона була і залишається єдиним і незмінним свідком будь-яких історичних звершень. Ви знаєте, як колись називалася ця вулиця?
Ленина, наверное.
Ви знаєте, як колись називалася ця вулиця?
Ленина, Ленинская.
Соборна. Ви знаєте, недавно думала над таким, задумувалася над цим запитанням, тому що Чорновола перейменювалася дуже багато раз. А Соборна я не пам'ятаю.
Ця вулиця називалася колись Соборною, по-моєму, дуже давно. Потім була Сталіна, потім була Леніна, а тепер знову Соборна.
Спочатку вона була Шосовою, потім 3 травня. Називали її Клеванською, Романівською, Головною. Носила вона імена Володимира Короленка, Володимира Леніна та Іосифа Сталіна. У 905-му саме на цій вулиці вперше з'явились ті, кого у всесвітній історії називали пролетаріями та трудовим класом. Традицію крокувати під червоними транспарантами започаткували саме вони. В червні 41-го місто проводжало своїх воїнів на велику війну. Йшли вони цією вулицею. Можливо, саме нею йшли і ті 6,5 тисяч, чий шлях трагічно обірвався в урочищі Сосонки, Рівненському Бабиному Яру. Цією вулицею щотравня вже більше ніж півстоліття йдуть посивілі ті, хто воював ще за ту велику і спільну, і за цю молоду і незалежну країну, прославляючи її велич та непохитність перед будь-яким ворогом.
Цією вулицею двічі на рік, не відходячи від започаткованої традиції, крокував все той же самий трудовий клас та пролетарії, вітаючи червоний жовтень та великий травень. Цією вулицею вже півстоліття їздять автобуси і 25 років тролейбуси. На цій вулиці вже 10-й рік поспіль ми продовжуємо святкувати велич, якою повинні пишатися, незалежність, якою ми так і не знаємо, як саме слід пишатися. А колись площі тут не було. Одно-двоповерхові будиночки, що свідчили про глибоку провінційність, та шосе, яке, поволі розростаючись за півтора століття, перетворилося на центральну, найголовнішу вулицю нашого міста. Починаючи з кінця 40-х, у ще напівзруйнованому місті вона найперша потребувала відновлення та реконструкції. Адже де, як не на центральній вулиці, повинні були з'явитися перші багатоповерхові будинки, громадські установи, найбільші магазини і, звичайно ж, пам'ятники. Народу ж завжди потрібно кимсь або чимсь пишатися. А якщо в ідеології трудящих мас місце вождя було урочисто відокремленим, то і матеріалізованому вождю слід було стояти на окремому, не менш урочистому та просторому місці, де ж іще, як не в центрі міста, тим більш що тут вже був пам'ятник. Ви знаєте, який пам'ятник стояв до того, як Шевченко тут з'явився?
Конечно, знаю. Ленина.
А до Леніна?
До Ленина не знаю.
Який пам'ятник стояв до Шевченка?
Владимиру Ильичу, естественно.
А до Владимира Ильича знаєте який?
Нет, не знаю.
А до Леніна тут пам'ятника не було.
Честь бути першим випала Богдану Хмельницькому, приблизно на цьому місці. Та у 60-х, коли цю частину вулиці вирішили реконструювати як центральну площу, пам'ятник великому українському гетьману було перенесено туди, де в той час була лише окраїна міста, на бульвар, але чомусь Артема. В центрі належало ж стояти вождю більшого масштабу. Кам'яне увічнення Іосифа Віссаріоновича Сталіна красувалося в нашому місті в районі нинішнього театру. Але у 1947-му знайшлися ті, хто насмілився зруйнувати пам'ятник грізному та непохитному. У 50-х роках, після славнозвісного 20-го з'їзду партії, ім'я вождя та друга всіх трудящих Іосифа Сталіна було скасоване. За проектами цих років у Рівному мали б бути вулиця Сталіна і вулиця Леніна. Можливо, і пам'ятників також мало б бути два – обох вождів.
Але нового пам'ятника розвінчаний вождь не дочекався. Новий звели Володимиру Іллічу. З 14 жовтня 1967 року повз нього і до нього йшли всі: ті, хто звітував про чергові досягнення п'ятирічки у 3 роки, ті, хто тільки був сповнений піонерським альтруїзмом, ті, кому просто потрібен був вождь, як символ, як ідея, як запорука світлого майбутнього. Тоді ж, у 1967-му, позаду Володимира Ілліча звели новий широкоформатний кінотеатр з відповідною на той час назвою «Жовтень», аби демонструвати підростаючому поколінню героїчні кінострічки. Недаремно ж стверджував той, хто стояв перед кінотеатром, що найважливішим з усіх мистецтв є кіно. А в 1991-му до Ілліча прийшли востаннє, аби назавжди забути і про цей символ, і про ідею, заради все того ж світлого майбутнього. Тоді, у 91-му, нова влада запропонувала нам нову, точніше, давно забуту ідеологію, а відповідно і нових ідеологів. Площу назвали Майданом Незалежності, аби пам'ятати про історичну подію народження нової держави. На місці ж скасованого вождя відразу ж поставили гранітну відмітку про те, що незабаром тут стоятиме той, хто буде увічнювати своєю постаттю ідею новоствореної держави. Проте останній з'явився на цьому місці лише 8 років по тому. Протягом цього часу навколишня територія Майдану також змінилася і конструктивно, і ідейно. Народу ж завжди потрібно кимсь або чимсь пишатися. У 1991-му «Жовтень» перейменували на Україну згідно нової ідеології. Змінили і специфіку цього закладу. Відтепер в Україні можна не лише героїчні кінострічки подивитися, а й живих зірок побачити. За відповідну ціну. Пишаймося.